Два. Це
Ні, ні, по новій. Кажіть.
е, куля Сулиця. О, це сім. Стоп, стоп, стоп. Це сім Л один шістдесят два, це сім Л один шістдесят три. Це такі ж якісь навіски в мене вийшли. двадцять метрів. шість пластин е, оцинкованої, оцинкованого желіза товщиною по півтора міліметра. шість пластин. двадцять метрів до, до блочка звареного. Зараз дивимося, два постріли із Хуглу і потім два постріли буде із Алтая. Куля Сулиця. Від мисливських прибамбасів. Дульне звуження нуль сімдесят п'ять. Ах! Блін.
Що?
Тачки.
Я каже, бачу, що не бачу.
Розвернуло. Поправ її.
Та надо.
Ти її в лівий угол удар.
Да.
Да?
Угу.
Зараз подивимося.
Пробило всі, одного не пробило.
Воно й видно. Вона застряла, да? Ну.
А десь випала, бля.
Це в нас був заряд один шістдесят три.
Та стій там, щоб не крутити.
Ти как, куди?
Так, та сама Сулиця один шістдесят два, двадцять метрів, нуль сімдесят п'ять. Дульне звуження. Хуглу шістдесят шість сантиметрів ствол.
Аж зазвеніло.
А ну, пішли подивимося. Так, два попадання поруч. Одна возле одної. Зараз подивимося. Ти дивишся, знімаєш? Да. Дуже акуратні отвори. Що, що? Ага. Дуже. О, і дві пулі знайшли. Значить, що в нас по, про, по пробиттю, ось дві кулі є.
Ну. По деформації що вони?
Да, трошки є, деформіровані все-таки півтора міліметра товщина листа.
Трохи є.
І раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пробоїн. П'ять, п'ять листків пробито по півтора міліметра. Считаємо, це в нас виходить п'ять, сім, сім двадцять п'ять, чи сім з половиною, сім, сім п'ятдесят.
сім п'ятдесят. Е, товщину металу пробиває з двадцяти метрів і шосту пластину тільки помняла. Вмятина є.
Ну.
Зараз ми будемо, е, ми зараз будемо, е, ти зняв усі пробоїни? Да.
Да, воно все видно.
Ми зараз будемо стріляти із Алтая, також дві кулі. <clears throat> Також дві кулі буде з Алтая. І подивимося, що, що, яка все-таки різниця є між стволами, між шістдесят шостим і,
Ну він проб'є.
і сімдесят шостим.
Ну, я буду своїми, своїми зарядами.
Ну ти своїми стріляй, я тобі не, не ето.
Да. Да, давайте я своїми попробую.
Ти стріляєш, ти стріляєш сулицею.
Да.
Серега, ти своєю кулею?
Ось, бачиш?
Да, да, да.
Як ми всі просували.
Дядь Ір, давайте одну, одну, у мене одна осталась вона.
То бери в мене.
Давайте одну, я одну свою.
На.
Е, ця Сулиця один і сім. Це сім ель, капсуль.
На, все. Сулиця С П З, подожди, на тобі один шістдесят сім, щоб вже на однаковому поросі було.
Да.
Це сім Л.
Це сім ель. Ну,
Пробуй.
три нуль сот.
Бери.
Назар, на. Став.
Перву.
М?
Сулицю
Да, став в першу. Другу магазин.
Ти диви, бачиш, сильні заряди, блядь.
Угу.
Це сулиця.
Е, давай, бери по центрі, понял?
Стараємось.
Сейчас, почекай, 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 почекай.
А скільки ж ти давав, блядь?
Ну давай.
Один шість.
Нижче взяв, але. Це дру...
Пішли дивимося.
друга моя пішла, да? Ну, бачу, то.
Ні, вона пробила на виліт.
Зараз подивимося. Дивися, ти ж не виключай камеру, хай.
Та я не виключаю.
Щоб було видно. От вам
Ну.
Ну там пулю
воно пуля лежить знизу.
Так, тихо, тихо, ну не трогайте. Сейчас ми.
Не трогаю.
Сейчас.
Так, дивіться, рівненькі перві отвори, бомбезні, блін.
не пробив.
Е, роби, роби. Все-таки, все-таки, все-таки гладкоствол є гладкоствол. Е, пане Остапе, ось вам наглядний примір, що гладкоствол і ваша сюпра гаряче.
Що, гаряче? Ну да.
Гладкоствол і ваша сюпра трошки різниця є. Дві пулі лежить, одна, одна і одна друга.
Угу. Давайте подивимось на деформацію.
Так, і ось, ось Пулі деформ... де... деформовані, їх вже використовувати не можна. А це, а це ж, а, а це гаряче.
Дивіться. А! Гаряче! Дивіться, як повирубувало, наче на станку, блін.
Так. Е, ну, ви, висновок який? Е, ку- куля Сулиця себе оправдує, так як її в старину придумали е, короткий важкий спис для того, щоб кидати, пробивати е, е, вершника в латах. Так що вона себе оправдує, вона пробиває сім з половиною міліметрів желіза з двадцяти метрів. Е, вона застряє у бронеплиті четвертого класу, робить вмятину. Ну це ж обикновенна сталь три, а що буде, якщо буде сталь сорок п'ять? Отам далі нема нічого?
Ні, то то це вже контейнери.
Нема? Все. Ну все. Зараз ще я зараз ще попробуємо, у мене там десь одна пуля є, сорок два грама чи сорок один грам е, цього. Мар'ян. Мар'яна. Він мені присилав з Франківська.
Бачиш, чітко як.